Сьогоднішній ранок ми плануємо дарувати усім, нагороджувати, яке ж дарувати усім медалі. І з них ми зараз і почнемо.
Так, і давай, я нагороджується Альона
Да.
Нагороджу.
Чайка за сумлінний вклад у розвиток програми
Та.
Так.
«Ранок на Поділлі».
Нагороджується Олексій Єлінков.
Треба
Так.
Дякую.
оплески, оплески.
От оплески, овації, які ж тут оплески?
А мене не треба нагороджувати.
Та.
Ха-ха.
Ви мене вдвох нагородите?
Да, давай, давай вдвох.
До речі, сьогодні нам студію допомогли прикрасити.
Вдвох, швиденько так. А, не хоче, бачиш?
Наш партнер – це Праздник.
Нагороджуй.
Праздник допоміг прикрасити студію, все так чудовенько, яскравенько.
Отак.
До речі, от коли дитинці виповнюється один рік, так, перший день народження, що відбувається?
Тобі личить.
На перший день народження відбуваються стрижечки.
Стрижуть.
І тому сьогодні трішки, Альона, Олександр, я дивлюсь, тобі треба трішечки
Зараз будемо стригти Альону?
Почнемо з тебе,
Давай.
підстригтися, давай.
Сань.
Давай.
Давай.
Так, там спереду, ззаду.
Що не зробиш заради ранку? Ну, мені, до речі, треба було вже підстригтися.
Так?
Так, добре, ну будемо бавитися.
І не викидай, це ж треба скласти, все.
Я думаю, Олександр, ти до кінця ефіру полисієш, тому що всі гості, які будуть до нас заходити, вони будуть тебе стригти.
Всі будуть стригти?
І тому запрошуємо
Ні, я думаю, що.
Давайте вже запрошувати наших гостей.
перших наших гостей. Це ті люди, які були у найпершому ефірі, які починали «Ранок на Поділлі», перший ефір рівно 24 січня, рівно рік тому. Тому запрошуємо Руслана та Інну. Заходьте до нас.
Нарешті ми дочекались, що нас запросили.
Заходьте, сідайте.
Доброго ранку.
Привіт, привіт вам.
Вітаємо!
Привіт, привіт, Альонка.
Вітаємо.
А, давно не бачився.
Так, стоп, у нас ще сьогодні ми будемо вас поїти нашим узварчиком, таким
Да, я вас. Привіт усім.
Льоша спеціально готував для вас.
з такої смачнющої ложечки. Так, тримай.
О.
Льоша, тільки ти ж розкажи людям, що там.
Давай, до дна, до дна.
Бачиш, довіряють, довіряють.
Чекай, чекай.
Руслан, тепер ти.
Смачно.
Давай, до дна, до дна, до дна, до дна, до дна, до дна.
Тепер хоч розкажи їм, що це не яд.
І нагороджуємо ж наших ведучих чудових медальками.
Ні в року, ні в року. До речі, дуже солодкі.
Нагороджується
Так, давай.
Давай.
Інна, яка розпочала.
А вони іменні?
А, то тримай, бо я не обійду тут стільки кульок.
Опа.
Хороше, хороше.
Один рік. Ну що, тоді сідайте, давайте поговоримо про найперше, що.
Сідайте на диванчик.
Дякую, дякую, Руслане.
Як воно відчуття повернутися в студію «Ранку на Поділлі» знову?
Чесно скажу, така є ностальгія. Тако зранку прокидаєшся, так, треба в студію, в студію, в студію. <gasps> Від телевізор включаєш, вже там зайнято, вже захопили ефір. Да, окупували.
Окупувала, я б сказав, не те слово.
Інна, в тебе як?
Я працювала як давно, це <laughs> я хвилююсь, як завжди, да, це хвилювання, як і перший ефір.
Як завжди, це.
Це я завжди хвилювалася, це мене, я пам'ятаю, таке хвилювання було страшне. Я тоді не спала до 2 години ночі.
Ого.
<laughs> Да, так.
Ми якраз хотіли запитати, як проходила підготовка до самої програми.
Руслан, ти вночі як перед ефіром спав?
Ну, ви вже почали розповідати, як було взагалі саме відкриття, а мені згадується взагалі за сам ефір заговорилося десь за півроку до цього. Ми вирішували так потихеньку, буде, не буде, він відбудеться, не відбудеться, і ніби були готові. Починається ефір, завтра треба виступати.
Інна переживає, я за неї переживаю, приходимо в студію, хто більше переживає, навіть не знаємо. Сідали.
Кажу: "Руслан, Руслан", а мені каже, треба посміхатися, посміхатися на камеру. Руслан каже: "Анекдоти зараз будемо розповідати, нам треба якісь анекдоти розповідати".
Давай згадувати.
І що допомогло?
А давайте зараз
Ну.
Ми всі позабували.
все-таки подивимося, як от воно було, і ми ваш перший ефір відкопали, знайшли, і зараз пригадаємо, як воно все-таки починалося. Тому давайте подивимося.
Доброго ранку усім, хто не спить разом з нами. Від сьогодні стартує новий телепроект. Це "Ранок на Поділлі". З вами Руслан та Інна.
Двоє чудових ведучих, які будуть з вами разом цілий тиждень презентувати цей новий проект.
Сьогодні в нас дебют, мій дебют як телеведучої, дебют нашого проекту.
В праву сторону почали. Раз, два, три, чотири.
Руслан, що ти робиш?
Ау, я ще займаюся зарядкою, я ще продовжую, мені дуже сподобалось. Ти зранку любиш каву, чай?
Я люблю, да. Я зранку люблю філіжанку кави зранку попити, це для мене.
Тістечко смачненьке.
Ні, тістечко не можна.
Доброго вам ранку, приємного апетиту і хорошого настрою, адже тільки з хорошим настроєм можна приготувати щось смачненьке. Не забудьте включити на кухні музику тихенько, для настрою.
Отже, чекаємо на нашу гостю.
Доброго ранку, доброго, щасливого, веселого і, головне, приємного вам ранку.
І вам також доброго ранку.
Доброго ранку усім, шановні телеглядачі. Дуже хотілося, щоб наші подоляни, наші хмельничани прокидалися саме з телерадіокомпанією «Поділля Центр» і, включаючи телевізор, чекали на оцю усмішку, яка просто випромінюється від вас.
Гороскоп. Понеділок, 24 січня. Овен. Сьогодні ви зможете опинитися в більш залежному становищі, ніж вам того хотілося б.
І не забувайте, що цілий тиждень разом з вами будуть ведучі Руслан та Інна.
Інна. І ми бажаємо вам гарного, вдалого початку тижня і прощаємося до зустрічі.
Прощаємося до наступної зустрічі.
Ви молодці.
Це було весело, це ми його пережили.
Саме так виглядав ефір, який був рік назад, 24 січня.
Ну, так було жвавенько, так відразу і не скажеш, що хвилювалися, що були якось
Та ну.
Але Інна почала.
непідготовлені.
Ну, погодься, що Інна почала програму, а не ти.
Все-таки перше слово було у Інни.
Вступила!
Нічого вона не почала, не треба. Все ми гарно відвели, все
Вона почала
Ти ще звинувать в тому, що
було чудово.
розмову.
це монтаж у нас, так?
Да, це все було теж, ти не вірте.
Тобто ти перший сказав ранок. Доброго ранку, ні?
Опа, да, дійсно.
Інна сказала.
Ти чи Інна? Все-таки Інна.
Інна першою сказала.
Інна, ось так от.
Ах, отак.
Розібралися.
Забрала в мене першість.
Скажіть, будь ласка, а як от на ваше життя от все-таки вплинув
Проект.
проект, як позначилось на житті?
Ну, це колосальний досвід.
Це насамперед <clears throat> для тебе досвід, для роботи, яка от надалі, вона допомагає, який досвід отримала тут, допомагає на радіо.
Йти далі.
Йти далі, розвиватися, да.
Руслан, для тебе.
Найголовніше, що дарує цей проект, це позитив. І найголовніше, що він вчить, от рік, який я працював на цьому проєкті, він навчив кожного дня прокидатися з посмішкою, кожного дня бути на позитиві і цей позитив нести людям. Оце вже просто дійсно звичка така. Приходиш, привіт, ау, вау. Ну, до речі, Льошка, тобі дякую. Це найбільше позитиву ти мені подарував, навчив. Оце добрісічку, аранесечку, це воно, чесно скажу, <laughs> це вже
Це вже
Фішка.
цитата, так, це фішка.
Коли проекту буде 10 років, ми будемо згадувати, а, це ж Льоша так казав.
А коли знаю, ви представте мене через років 50. Добрисечко, гарнесечко, самісенько, понеділочок.
Так, це буде весело, весело.
Ну, та, зато фішка, бренд такий бренд. Добре, не про мене сьогодні говоримо. Що, може в гості запросимо ще наступну нашу гостю? Сьогодні у нас безліч гостей, всі вони.
Та, у нас сьогодні буде багато гостей, ми згадаємо і зустрінемося зі всіма ведучими, які протягом цього року дарували вам посмішки і гарний настрій. І далі ми хочемо запросити ще одну людину, її звати Людмила Коваль, яку ви часто можете чути по радіо, на радіо Поділля Центр. І зараз ми її побачимо в студії. Люда, доброго ранку!
Людочка.
Просимо!
Привіт!
Привіт, Руся!
О, не бачилися!
Ти хоч розкажи вже, що в тому елексирі твому.
Там
Ні, ти
Альона, я
Олексій.
сказав узвар.
узвар! Я тобі написав узвар, розумієш?
Записала.
Узвар. Нічого страшного, це так, щоб ви не хвилювалися, щоб ви розслабилися і
Людмила.
А з цукром, без цукру?
гарно відповідали нам на запитання.
Так, можна
Дієтичний.
Дивіться, менше, ну, скільки...
трішки менше. Менше.
Давай я досьорбаю. Мені сподобався.
Руслан за всіх досьорбає.
Ну, непогано, правда?
Дякую. Солодко.
Розслабляє, Руслан.
Ура, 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 ура.
Давай я тобі долью, що ж ти?
Як справжній колега виручить.
Кабан.
Ми ще нагороджуємо тебе ось
Да.
Ой, мене.
медалькою. Давай, Льош.
Я. Урочисто нагороджується Людмила Коваль.
Сідай.
Тримай.
Людмила також брала участь у нашому проєкті, вітала глядачів, бажала їм доброго ранку і дарувала посмішку. Розкажи про свій перший.
Вона дарувала сміх свій.
І сміх дарувала.
Та, от фішка, от в мене добрісічко, та-та-та. А Люда, вона могла просто посміхатися і заряджати усіх позитивом, настроєм, і всіх з'являлася після цього посмішка на обличчі. Тому в кожного своя фішка, та, от ми
Кота.
Я продовжую в тому ж русі.
з'ясовуємо. І правильно робиш, так і треба продовжувати.
То яким був той от перший ефір?
Твій перший ефір, враження,
Пам'ятаєш?
Спогади.
перший ефір.
Ну, перші моменти дуже сильно хвилювалася, тому що, ну, як знайома з...
Обманює, обманює.
<laughs> Да, мене дуже сильно налаштував на роботу, це мій напарник. Руся і Люся, це <laughs> і рулять.
Руся Люся, да.
Угу.
Ну, а так враження, перші хвилини мені хвилювання відразу ж, а потім відчувається, що я війшла в своє русло. Дійсно приємно завжди людям дарувати позитив, тобто перенести з радіо позитивних емоцій на телебачення, теж позитивні емоції.
А от які найяскравіші враження за той період, поки ти працювала, на якісь найяскравіші моменти?
Ну, кожен день у нас багаті на яскраві, як кажуть, емоції, він кожен незабутній.
Який
Кожен раз я хвилювалась по-новому, отак.
гість запам'ятався найбільше?
Кожного разу.
Отак, найбільше запам'ятався, який гість?
Найбільше я кожну людину запам'ятовую як індивідуальність, як неповторність, кожен гість це.
Зрозуміло.
Напевно, що найбільше вразив мене мандрівник, який мандрував з Франції.
А, француз.
Да, француз.
Її найбільше вразив, тому що в нього фамілія не тільки шапка.
Шапка його така довга.
Тобі найбільше вразило тоді, коли він сказав, що його фамілія перекладається українською Коваль.
Так, Коваль, Коваль.
<laughs> Коваль, так.
Коваль.
Так.
Так, ми тут вже багато говорили про чарівний Людин сміх, і вона вже зараз почала теж тут його відтворювати. Давайте подивимося, як воно було тоді на перших ефірах Людмили Коваль. Давайте дивимося і насолоджуємося.
Алло, прокидайтеся всі, ранок настав, четверг, 10 лютого, і це Люся і Руся разом з вами будуть вітати, будити всіх. Я зрозумів, гаразд, я не буду більше бадьоро виглядати. Мені потрібно бадьоро.
Ми, мабуть, вже всіх розвеселили, мабуть, своїми зойками.
Головне, посміхаємось один одному і відразу ж відчуваємо ваші посмішки, які,
Да, ми собі. Зверніть увагу, як моя чарівна, ну не скажу помічниця, тому що співведуча колега, як вона завжди чарівно посміхається, як завжди в неї гарний настрій.
як завжди, мене Руслан запитує, чому я посміхаюся.
Зрозумів, гаразд, я не буду більше бадьоро виглядати. Мені потрібно бадьоро.
Мене важко заставити щось робити, те, що я не хочу робити.
Ах, та!
Я хочу зробити те, що я хочу зробити. Це
Я зрозумів, гаразд, я не буду більше бадьоро виглядати. Мені потрібно бадьоро.
трішечки, здається, Руслан сьогодні з драйвом щось.
Трішки втомлений, да, з драйвером трошки, зараз ми трошки розженемося, там розшевелимось, да.
Або я просто переганяю.
Можливо, ми ще так.
Я зрозумів, гаразд, я не буду більше бадьоро виглядати. Мені потрібно бадьоро.
Сподіваємось, вам було весело, так як і нам з Русею.
Відеосюжетиків. Так, і
Я зрозумів, гаразд, я не буду більше бадьоро виглядати. Мені...
Напевно, в номінації «Найкращий сміх» він був би у тебе.
Так був кожен ранок.
Ну, ви знаєте, я взагалі-то дуже серйозна людина в житті. Я сподіваюся, що телеглядачі.
Ми бачили.
<laughs> Просто мені не завжди буває так смішно, як весело.
А.
Тобто ранок тебе розкрив з усіх сторін і дав волю твоєму сміху, такому
Ну так, було весело, коли
Ну й
чарівному.
приходить інколи гість, так от, ну, люди буває лякаються камери, боже, як я буду, боже, як я буду.
переживають.
5 хвилин, Люда, ха-ха-ха, все, гість нормально, веселий.
Якщо якоїсь інформації не вистачає, то Люда посміялася і ефір
Ну, посмішка, вона
Да.
заповнений нормально.
завжди співрозмовника розслабляє. Тобто і дозволю висловитися російською, розполагає чоловіка к тебе.
100%.
Тобто, коли ти посміхаєшся, людина теж у відповідь посміхається.
Не знаю, що сказати, смійся.
Так, давайте тоді. Давайте, на жаль, часу мало, ще хочеться з вами поговорити, обов'язково поговоримо за кадром. Побажання нашим глядачам, нам побажання, звичайно. Собі побажання за те, що ви брали теж участь у проєкті, тому що маєте можливість звернутися.
Поздоровлення в рік. Дуже швиденько по слову.
Бажаємо вам рости, розвиватися, удосконалюватися. Вам гарних, легких ефірів і цікавих гостей.
Будемо старатися.
Дякую.
Дякуємо.
Найголовніше залишатися завжди на позитиві, завжди пам'ятати, що ранок повинен починатися з посмішки і з веселого настрою.
Людмила.
Тільки позитивні емоції. Я вам бажаю таких невичерпних позитивних емоцій.
Хто Саньку стриже?
А давай, я більше всіх.
Давайте подивимося ще на це, як мене ще підстрижуть, то мені не треба буде йти до перукаря.
Так. Зараз я. Так трошки.
А, ти збирався?
Ей!
Опа! І це ми зберігаємо тут.
Слухайте, він так добряче зрізав.
Великий шматок. Добре.
Ні, ти Руслан, ти совість маєш?
А я від душі. Я ще собі трошки візьму.
Реально.
У нас далі погода.
Що ти твориш? Ми так не домовлялися.
Ми повернемося о 8:00.